Цей турнір надзвичайно важливий. Я сьогодні вже озвучувала тезу, що як не можна про Україну без України, так не можна опікуватися правами дитини і захищати дітей без дітей. Тому це найважливіша цільова аудиторія, з якою має працювати кожен з нас, дорослий, незалежно від того, чи це науковець, чи це політики, чи це журналісти. Всі ми маємо спілкуватися з дітьми, чути їх і навчати.
Говорячи конкретно про нашу збірну команду, деякі були вперше, а деякі вже, можна сказати, з досвідом, але загалом можемо сказати, що досвід такого цікавого дискусійного турніру ми отримали вперше, і ми з командою неймовірно задоволені через те, що так багато актуальних питань підіймалось.
Я в хорошому розумінні в культурному шоці, тому що команди дуже різні. Є вже такі професіонали, котрі правничі турніри мають як такий спосіб життя свій. Одна із команд, точніше дві, вони, мені здається, якби не наш регламент і ведучий їх не зупиняв, то от були б такі круті дебати, які треба було б конспектувати і нарешті виходити на якісь напрацювання і пропозиції до змін на національному законодавстві.
Ну, от я сиділа на першому раунді, який щойно завершився, і думала про те, що, можливо, серед них сидить наступний Анрі Дюнан, який привнесе щось нове, або яка принесе щось нове в систему міжнародного гуманітарного права, або, наприклад, в гуманітарну допомогу, заснує нову організацію гуманітарної допомоги.
В жодному разі не розслабляйтеся. Це перша гра. Ніяких таких моментів ви ще не впустили. У вас ще доповідь попереду.
Я пишаюся кожною дитиною, яка всупереч наміру агресора продовжує ідентифікувати себе українцем, бути тут, жити, навчатися і продовжувати демонструвати глибоку і мотивацію, і зацікавленість, і глибокий рівень знань з міжнародного гуманітарного права.
Діти, вони наше майбутнє, і це без перебільшення є правдою. Вони сьогодні діти і учасники турніру, а через деякий час вони будуть дипломатами, парламентарями, служити в Збройних силах України, вони будуть юристами, правозахисниками. Тому максимально зараз потрібно інвестувати в розвиток дітей і особливо поширювати норми міжнародного права для дітей.
Звісно, щасливі. В нас переповнюють емоції насправді, бо це взагалі турніри, це дуже унікальний досвід, це взагалі азарт, це взагалі окрема атмосфера.
І насправді цей турнір – це не тільки про знання, а також про гуманність, як зазначали вже, про дружність та про підтримку.